Добрий день, це канал. Я і мої кози, чи я і мамині тваринки, не знаю. Йду, ну я гляну, чи нема опеньків на пеньках. О, а тоді ще зійду ще в рів. Там, де в мене ранні опеньки ростуть, ще там подивлюся. Чи є, чи нема. Це вчора мої кози листя попасли, но вершки пооставляли, тільки листя. Бестії Наталі втікли. А тут з'їли вершок і тут вершок з'їли. Тільки листки. Ось так. Попаслися вчора вредіни. І тут попаслися. А от груші не зачепили, яблуні не зачепили, це вже тішить. Так щось таке то. Це все життя таке буває. О. Бешкетники пастися не хтять, самі не знають, що вони хтять. Ось так, що тут? Не видно опеньків, не видно. Так, ви знаєте, зайшла я сюди під дерево. Думала, може тут опеньки є. А тут ще сухо. Ну ні, земля трошки змочена, я не скажу, але нема ще на пеньках тих опеньочків. Тутечка нема. Треба вилізти звідси якось з того хабизя і злізти туди в рів. Глянути там, де ранні опеньки в мене весь час є. Ну там така кропива, як туди злізти, то нема трави. На траві треба тієї трави козам вкосити. Трохи. Брану треба буде вийти сюди вкосити. Є що. Та й таке то. Зараз я злізу у рів, попробую. О, та й таке то. О. Треба яблуньку всього того лишнє повирізати, щоб на другий рік не було захаращене. Ну нічого. Що ми зробимо? Зараз я попробую злізти. Як злізу в рів, якщо там є опеньки, то я вам покажу. А якщо нема, то і не покажу, бо їх нема. А хотіло б ся позбирати пару опеньків. Ні, якщо чесно, я їх не хочу, щоб їсти там. Але зібрати. О, хай би там були, якщо вони є, забрати їх до всіх. Ось треба мені сюди, о, поміж ту кропиву злізти. <laughs> Але як? Але як, не знаю. Зараз поставлю паузу. Ну, що я вам скажу? Злізла я сюди. Отут коло того пенька. Весь час було багато пеньків ранніх. Ну, їх нема.
Нема. Земля ще суха порівняно. І їх нема. Тих опеньків. Печально, но факт. Дармово я сюди злізала, якщо чесно. О, тепер треба вилізати до гори. О, та й що будеш казати? Ніц не скажеш. Треба вилізати. Назад. Ох, недоле, недоле. Думаю, щоб не було, як там того року було. Прийшла, а вони вже всі червиві, пару відер опеньки всі були червиві. О, так щось таке то, ладненько. О, я вже майже виповзла до гори. Я така. О, бачите, та й порадок. Нема. Ще рано, значить. О, сполола я свій городець, щоб не казали господині, яка я паршива. О, покажу вам трошки красоти. Ось який жук всередині. І що їсиш мені серединку всю? А, жук? О, бачите, які гарні. Пізно цвіти. Питали мене, а що, не легше під пересадити під хату, у квітник, щоб цвіли, щоб гарно було. Би можна було, я так би і зробила. Би можна було, я так би і зробила, пересадила б. Ну, не маю де їх посадити. У квітнику. Так що ось таке то діло. О, це не добре. О, випустила молоді пагони мені. Моя ожинка чорна від Ліди. Ось. Ще тут десь був в рові. Пеньок один. Але смачний. Такий теж рано, мов мали е, ті, як їх, скажіть мені, опеньки. Бачите, куди малина моя полізла? В яму. О, та й таке, то зараз я попробую, чи я долізу гляну до них, чи ні.
Не бачу того пенька, якщо чесно. Ні, не виднося на ньому опеньків. Також нема. О, ладно. Нема, так нема. Не будемо лізти туди, куди не треба, щоб я зараз не скотилася от сюди в ті чорні малини і не пообдирала всі руки і ноги. Ладно. Вернемося назад. О. О. А колись ту повну яму наложували, сілос робили коровам. Ось. Брагу сюди привозили, заливали коровам, бикам. Всі їли. Ось так то. Ну нічого. О, зараз нема. Скільки то наробитися треба було, щоб її зробити, ту яму. А зараз. А зараз. Вода випаровується з бочки. Напевно, десь дирка є. О, мій гібіскус цвіте. Гарненько. Трояндочки мої. Ось красунечка. Бачите, яка і он де три розових цвіте. А ця хризантемочка зацвітає від Ліди. Бачите, які маленькі гузички. А це у нас кажуть морозник. Ну, дівчата казали, що то багаторічна айстра. Ні, у нас кажуть морозник. У мене є такий голубий, а це розовий дуже гарний. Така красота. А це мій виноград росте все. Краще і краще. Троянди повідцвітали. Ладненько. Всім гарного, мирного дня і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Всім па-па. О, а я буду йти до хати. А цього ковра треба трошки, напевно, було б його трошки десь прорівдити чи що. Щоб він менший був. Не знаю. Хоста моя. І красунчик гібіскус росте. Ось такі гарні квіточки. Ще й насіння де мав. О. Ось такі то справи. І моя гортензія. Дійсно визрівають краще пагони. Ну, а там буде видно. Ладно, всім па-па.